Яка краса на дачі. Правда, вже косити все треба, але ж подивіться, травичка, зелень, городина вже взійшла, редисочка вже попіднімалася. Ось зелень піднялася вся, я бачу вже. Зараз будемо включати, вмикати полив. Ось, бачите, редиска вже в мене яка, цибулька в мене яка. Ось дивіться, яка галявина. Гарна, просто нереальна, все в квіточках. Можна робити тут фотосесію, не те що. Ось подивіться, тепличка там парує, просто туди не можна зайти навіть, щоб ви розуміли. І ось, коли вчасно обсапала, бачите, вона зовсім інший вигляд має. Там же кущівка, можна їсти, вже вирізати, вже салатики робити. Сьогодні нарву собі. Яблунька цвіте. Ця галявина — це просто рай. Ось чому я люблю дачу, це медитація після квартири. Ой, нащо лазити по паркам, якщо є така природа в тебе вдома. А ось сама краса, це груша. Як вона гарно цвіте в цьому році. Це просто нереально. Як вона гарно цвіте. Космічно просто, космічно гарно. Почнемо працювати зараз, вмикати полив. Ось десь сапати, поливати і всередині прибирати. Роботи багато. Сьогодні до кінця дня буду працювати цілий день, пізнього вечора.